Доброе утро э, всім. Э, у нас на гості площадки Сергій Чуприна, директор комунального закладу станції юних техніків, а також Володимир Цись, завідувач інформаційно масовим сектором. Доброго вам ранку. Проходьте, будь ласка, до нас. А ще на хостовому майданчику Марія і дві чашки кави «Арома». Ти себе так представила хорошо. Да? Да, Ви так синхронно йдете. Нічого репетировали. Доброе утро вам. Доброе утро. Одразу дивимося довідку, потім вже переходимо до розмови. Сергій Чуприна, директор комунального закладу Станція юних техніків. Народився 6 серпня. Закінчив Уманський державний педагогічний університет імені Течіна. Хобі техніка та книги. Життєве кредо навчатись ніколи не пізно. Володимир Цись, завідувач інформаційно-масовим сектором. Освіта вища юридична та педагогічна. Народився 6 жовтня. Улюблений фільм Стрілець неприкасаємий». Хобі, моделювання та музика. Не одружений. Ну, скажіть, будь ласка, вчитися ніколи не пізно. Нам не пізно до станції юних техніків. Будь ласка, коли коли закінчується ця юність? Ні кадані за правильна діма, вона никогда не, не заканчивается. Добре, давайте тоді розкажемо для юних і не дуже, чим займаються на станції і чого можна навчитися досягти. Значить, станція юних техніків це позашкільний заклад управління освіти Кірацької міської ради. До нас дітки приходять займатися позаурочний час. До обіду заняття в школах, вузьбових закладах після обіду, будь ласка, ми запрошуємо. На гуртки науково технічного спортивно-технічного, декоративно-житкового мистецтва. Зараз буквально у нас йде набір в групи дітей. З 15 вересня ми розпочали навчальний рік. Групи записуються, будь ласка, запрошую дівчаток, і хлопців. 66 гуртків у нас. Більше колька, 66? 66 гуртків по мережі гуртків. О, боже, я навіть не можу взагалі здогадатися, що це може бути. Тож ну, тобі тебе три назвали? Уже 63 Авіо, ракетобудування, судно моделювання, трасовий, вироби, крій та шиття, бісер, художня обробка деревини, спортивний туризм, початково-технічне моделювання. Все, все, що ви говорите, душа... все, що ми не вміємо делать. Спасибо вам Ви Прям занижайте самооценку. Да? На... Так що це не приклад. Наші керівники гуртків, до речі, на станції працює 5 народних майстрів України. Кандидат технічних наук, заслужений э, тренер України, майстер спорту, висококваліфікаційні у нас кадри. Ні. <гум> <не>, ну, зачем <гум> меня вы так, так прямо. Так наоборот. Ні, ні, ні. Скажіть, будь ласка, до Дня міста. Ви якось мали відношення, можливо, приймали участь ваші учні. 19 вересня на базі. Станції юних техніки Віноско 60 відбулася виставка презентації робіт і показові виступи судна моделювання, були запуски моделей. На нашому порті запускали літачки, які кордові моделі. І на, трасовій, е, на трасі були у змагання. Були проведені майстер-клас для учнів 32-ї школи, 16-19, всіх присутніх, які живуть в районі угу. не Сівки. — Бо ти там не живеш. А, Я там рядом, як такой с 32-школы взагалі... — Ну ти старий, Дім! — А я думаю, что-то літає? — Дім, ну якби ви були были учеником 32-ї школи, ви б обов'язково були. — Тогда то вже поздновато. <свят> <свят> не, ну ніколи не вчитися, Вчитися ніколи <свят> у... никогда, никогда не поздно. Да. Ну, я помню, я тоже говорю, у тоже буде звучати? — Так. Да. — Організував правил выставку начальник трансформационного відділу Володимир Евленович. Mm. Ну, давайте, похизуйтеся, які результати, скільки людей? Ну скажем так, что наши коллеги були да? обстановкой в стране, то, конечно, людей, конечно, мы ожидали больше, но так получилось. Хорошо, что было и так. Ну, в принципе, людей было достаточно. В основном это дети были с 32-й школы, с 16-й школы были наши учащиеся, которые посещают наши кружки, они демонстрировали свои работы, презентовали тоже копии мод... самолетов, которые летают кордовые модели. Радиоуправляемые модели показывали. В бассейне уже Сергей Федорович сказал, что э, участники вернее, дети судомодельного кружка. И... З преподавателями, нашими руководителями Кружков демонстрували свої кораблі, теж радіоправляємо. Тобто вони самостійно зробили цей корабель да, і показували да, його, да, прямо да. пускали на Ну, воду. ну скажем Я так, Зробили, уявити, це дитина... м'яко сказано. Один кораблік робиться десь років 7-8. То есть, дитина приходит на класс в третьем классе начинают делать и и корабль, где-то в десятом он этот или ну класс шестой, седьмой, в зависимости хит, знаешь, пиар, в зависимости от сложности <связывания> корабля, в зависимости от деталировки, потому что в этом э, в судомоделизме там это не только э, чтобы модель была радиоуправляемая, туда напичкать ее электроникой и все такое прочее, еще надо точно передать копию этого корабля. Она делается в определенном масштабе. С передачей всех этих э, до мельчашных там кругов э, спасательных там каких-то э, трапов э, я шлюпки не знаю, трап, да, шлюпки э, спасательные все то есть все точно передают. масштаб разный. от э, например от 70 до 144 это могут быть и такие корабли например mm -hmm. они все радиоуправляемые. Точные копии которые корабли уже даже которые уже в советском союзе были они не существуют Мы находим чертежи находятся и делаем это у нас в детстве Ну, у меня, у меня в детстве, знаете, какой был корабль? Радиоуправляемый. Значит, идет дождь, и вот стекает. Значит, вот стекают. Выбрали спички, обматывали скотча, выпускали: Давай! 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 Ну, это была радиоуправление. По-моему, не только у вас. Да, и у вас, да. Это Видите? у всех вот, было. Вот, да. вот До речи, в цьому. Да. Я побежу, зиму. До речи, в литку цього року в месте Славута відбувся чемпионат Украины. И команда нашего судно-модельного гуртка заняла третье место. Степова Кировогращина провезла бронзу міста серед 25 областей України, України. два чемпіона України. виховали в моделі. Так а прямо у вас там є перемоги, є конкурси? Конечно, так розумію, ну, ми всем, участвуем, да, в участвуем, в участвуем в конкурсах, ми участвуем в виставках, ми участвуємо в соревнованнях. Вот это вот по судомодельному авиамодельному, это еще и соревнования, это спортивно-технический кружок, где mm -hmm. есть свои мастера, выполняешь мастера, в мастера спорта. То есть это спорт своего рода. Почему он и называется спортивно-технический? Хочу еще сказать, что в этом году у нас появился очень интересный кружок стендовый моделизм мы открыли в прошлом. Он был третий на Украине наш кружок. А это мы сейчас открыли такой кружок, который в постсоветском пространстве он вообще единственный. При таких учебных заведениях. Благодаря нашим спонсорам, нам сделали отличный шикарный подарок. Нам подарили действующую железную дорогу. На 20 квадратов. И сейчас мы организовали за счет этого кружок. То есть, это будет собираться целый город, который будет светиться, освещаться, ездить. Поезда будут люди, шламбамы, перекрываем, светофоры, мосты, все это. Это вы за равенную модель. На 20 наша? квадратов да, будут собирать да, полностью город. Ой, И будет курсировать поезда. Прямо мурашки по да. телевизору. Да, вот я не знаю, как девочки, но мальчики всех. Мечтали об этой железной дороге. Вот нам да, спонсоры интересно. презентовали. Еще машинки такие да, да. Mm -hmm. Так там идут и машинки, и автобусы, трамваи, троллейбусы идут, люди, животные, собаки там все. Когда мы презентация? Презентация мы планируем первую ветку в железной дороги. Когда ветки ветки запустить, запустить где-то после Нового года. Так что мы хотим пользуясь случаем пригласить всех детей, потому что мало кто знает, почему это сложное моделирование, вид моделирования железной дороги, зв'язане с электроникой. Поэтому мы хотим пригласить детей от 12 лет до 21 років в этот кружок. Почему? Потому что еще мало кто знает, что у нас такой кружок есть вообще не только в Украине, а в постсоветском пространстве, повторяюсь. То есть э, очень интересный кружок, и такого кружка нет. Взагалі, я думаю, дуже круто, що ми запросили вас саме зараз, да? тому що влітку там є, в принципі, місця, де відпочивати і так далі. А вже зараз стає холодно, і аби дитина не сиділа поруч з комп'ютером цілими днями, вот. а, є можливість реалізуватися її якимось талантом. От я, вот я хочу сказати, що что... Вот чем хорошо кружки эти, что, во-первых, они оттягивают от улицы, ребенок постоянно занят чем-то Я хочу сказать, у меня вот когда дети пришли, они были все в вор. Крафт или что-то, или в танк. Вы да. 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 извините, я не играю. играю. Я Это тоже друзья. не играю, поэтому я могу ошибаться в названии. Но я хочу сказать, что первоначально значит, там они разговоры были как сидят, моделируют какую-то собирают модель и разговоры. Так, ну ты зайдешь в контакт, запишешься к нам в группу, и мы там вместе будем воевать. Там все. Сейчас они сидят говорят, да, какой-то танк там в этой игре. Я вже не играю, мені не интересно. Вот. вот здесь вот я точно перед там говорю какая-то ліпа сделана. Так а скажіть, Без... будь ласка, навчання взагалі безкоштовне Конечно. на э, всіх гуртках? Безкоштовне. Це обічний школьний позашкольний э... Без... навчальний заклад. Я... давайте скажемо, де він знаходиться. Вулиця Яновського 60, це район Олексіївки. Да добратися до нас можна тройка, маршрутка 104, до магазина, Ягодка. До магазина «Ягодка» і рядом Яновська 60. У нас басейн на станції, у нас корт на станції, у нас на Андровом поверсі. Там раніше був дитячий садик. Сейчас мы для хлопчиків, то для девчат у нас есть декоративно мистецтво. Вироби з салон. Кстати, я хочу сказать: вот там кружке железнодорожный. ми чим этот, если по моделизму стендовому в основному займаються ребята, то здесь мы приглашаем и девочек. Почему? Потому что. Втягнуты дівчат маленьких треба. Ні, ландшафтний дизайн, архітектура, это все будет изготовляться своими руками, дополнительно з'яться і все це буде дуже велика. Большая... А тебе не запрошують, бо ти будеш все розвалювати. Димо, ми зробимо вам виключення. Ми вас приглашаємо. Хочеш кудись? Якщо якщо у вас тут вдруг які-то это, то буде втрова спеціальний ландшафтний дизайн і архітектура. Нормально. Все, буде же вдячніше нам завітали до нас. Дякую вам. Цікавий розговор такий у нас получился. Ми Да, классно, жива так і попрацюємо і учнем в батьків до нас, будь ласка, заходьте двері, треба Завжди народжувати открытий. дитину і приводити чуть-чуть ну, чуть, -чуть довшна подрості. Да. Добре, будемо працювати над тим. Я зрозуміла. Дякуємо вам. Ми далі двигаємося ефіром.